Друзі, ну який я вам зараз покажу рецепт смачних помідорок. Неймовірна смакота за цим рецептом. Це помідори з морковною ботвичкою. Ось, бачите, на дні. Дуже смачні, ідеальні пропорції на сіль, цукор та оцт. Дуже смачні. Так що, кому цікаво, дивіться далі рецепт. Значить, ботвичку підготувала, вирвала її, промила добре. І все, зараз вона обсихає. Баночки також підготувала. І зараз буду намивати помідорчики. Ось такі гарненькі всі. В цьому році з помідориками на огороді біда у нас, тому ми їх закупили. Зараз намиваю їх і далі буду показувати. На дно баночки я вкладаю по декілька таких, по декілька гілочок ботви. Якщо така невеличка, то можна одну, можна дві. Якщо така величенька ботвичка, то одну кидаємо. Ось так. Ось і так в кожну баночку наповнюємо поки що ботвичкою. Ботвичку розклала. Тепер в кожну банку додаю по декілька суцвіть гвоздички. Там буквально по дві штучки я накладаю. Так, накладаємо в баночки тепер наші помідорчики. Більше нічого я не додаю, окрім ботви та гвоздички. Ось так закладаємо. Так, помідорчики я розклала по баночках. І тепер зараз кожну баночку заливаю крутим кип'яточком. Кип'яток ми розлили і тепер баночки лишаємо в такому вигляді на п'ятнадцять хвилин. Вони повинні трошки постояти. Значить, помідорчики вже настоялись наші, вже баночка не гаряча.
І зараз будемо додавати сюди сіль, цукор і оцт. Уже я наміряла собі потрібну пропорцію, скільки чого, скільки солі, скільки цукру. Всі пропорції я напишу в описі під відео на рецепт, на той, на який я роблю. Ну, ось так що напишу все там. Так, водичку я злила. Ось так вона в мене закипає. І зараз тепер сюди додаю наш цукор і сіль. Так, додали розсіл, тепер добре перемішуємо, щоб все розтало, розтворилося. І відразу додаю оцет. Тепер чекаємо, щоб все гарненько закипіло. Розсільчик наш уже закипів добре. Тепер ми будемо брати і заливати розсолом наші баночки. Ось так. Ось, після того, як залили, і закручуємо їх тепер ключем. Обов'язково після цього кутаємо під теплою ковдрою. Обов'язково до повного вистигання. Так, ну ось, якусь частину ми вже закрутили. Чоловік мені допомагає. Він крутить ключем. Ось, і зараз переношу їх до теплого місця. Ой, ну не до теплого місця, а ховатиму під ковдру. Ось такі помідорки в нас вийшли. Це неймовірно смачний рецепт. Всі, хто їх куштували, дійсно всі запитують рецепт. Тут ідеальна пропорція солі, цукру та оцту. Ну, ось вони такі, ну, не дуже смачні, друзі, дуже. Так що готуйте на задоволення. Ось так, це вони в мене зберігаються тут у літній кухні. Ось уже одну партію витягли. Ось, а ці під двома ковдрами. Ось одна і ось інша. І тут будуть наші помідорчики доготовуватись.